Нагадую, що для купівлі-продажу транспортного засобу на вторинному ринку можна не витрачати додаткові кошти на фахівців та нотаріусів. Все можна зробити самому. В цьому короткому відео даю прості кроки, як це можна зробити. По-перше, звертаємось до експертної служби МВС для дослідження транспортного засобу та на виході отримуємо експертний висновок. Нагадую, що цей експертний висновок дійсний на протязі 10 днів. Далі йдете в будь-який зручний для вас сервісний центр МВС та перереєструєте транспортний засіб. По документам від продавця це паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, експертний висновок. Для покупця це паспорт та ідентифікаційний код. Безпосередньо в сервісному центрі укладається договір куплі-продажу транспортного засобу в двох екземплярах. Зауважу, що для цього додатково нотаріальне засвідчення цього договору не потребується, тому у вас не буде виникати додаткові затрат по нотаріусу. І на виході покупець отримує свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу та номерний знак. От і все, що потрібно зробити.